Життя в ізоляції, день 47. І це наш недільний влог. Сьогодні ми прокинулися без будильника. За вікном була дуже гарна погода, світило сонце, і ми зрозуміли, що хочемо просто вийти з дому та пройтися. Наше містечко маленьке, дуже спокійне, тут зовсім інший ритм життя. І чесно, спочатку він був для нас незвичний. До цього ми жили у великому місті. Кирило працював одразу в трьох залах і постійно був в русі. Я навчалася, ходила в зал, завжди була зайнята справами. Дні пролітали дуже швидко. Спочатку складно було прийняти цю тишу, але з часом ми зрозуміли, що нам дуже пощастило. Бо поруч є зал, ми тут ходимо до школи, звикаємо до нового життя. Вчимось жити трохи повільніше, більше бути в моменті. І саме ця ізоляція стала для нас поштовхом, поштовхом почати вести блог, пробувати себе в інших сферах, шукати нові сенси. І шлях до самореалізації. Цей період навчив нас не боятися змін і знаходити нові можливості навіть у тиші. Такий у нас сьогодні день, тихий, спокійний і по-своєму дуже цінний. Тож підписуйтесь, у нас все про життя у Фінляндії.